Всіх вітаю у новому відео. Готую обід, салат. Сюди поклала салат айсберг, огірок, помідор, також цибуля маринована у мене була. І ще одне авокадо. Та все це полила бальзамічним оцетом з олією. Тут у мене на обід готується рибка дорадо. Дуже швидко, хоч і в мене заморожена вона була, я просто додала хвилин 5 додаткових і все чудово. А тут рис, просто рис відварений, бо найкраще смакує мені до риби саме рис. Такий сьогодні планується обід, діти ще в школі, але вже очікую їх, готуюсь помаленьку. Треба вже йти на закупи, бо в холодильнику реально нічого нема. Показую, як є, не обманюю, майже нічого немає. Там буквально трошечки овочів, тому думаю зараз швиденько помити його.
Приступаю до миття холодильника і хотіла з вами поговорити на тему, що скоро зовсім стане холодно, потрібно себе берегти. Ми вже з сім'єю, не знаю, я принаймні так по третьому колу, напевно, хворію. Знаєте, якась легка простуда, то нежить, то хворе горло. В квартирі досить тепло, не скажу, що є причина в тому, що холодно, але десь на вулицю вибіг в вітряну погоду, десь, мабуть, переохолодилася і все. І мене понесло. Тому зараз я, можна сказати, прихворіла, але все ж таки ще працюю. Не беру лікарняні, нічого на заміну не віддаю, бо поки що все почуваю себе нормально. Діти ходять до школи, ми запланували вакцинацію від менінгіту. Сподіваюся, щоб вони не захворіли до того періоду і щоб ми вчасно вакцинувалися. Я вже викупила одну вакцину, пізніше вам розкажу. Ну і загалом, знаєте, таке все побутове, ніяких особливо цікавих справ, що ця погода додає якоїсь такої меланхолії, трішки депресії, мабуть, тому що немає сонця і зразу так не хочеться вставати зранку, хочеться подовше поспати, але ти розумієш, що треба. І це вранці мерзнути, заводити той автомобіль або йти пішки під дощем, ну це зовсім не кайф, <laughs> але як є, вже мусимо якось викручуватись. Я колись думала, що от я от свою школу відхожу, універ відхожу на першу зміну, коли вранці потрібно в холод і в сніг вставати. Але народилися діти, і я тепер воджу їх до школи, <laughs> і все рівно всі ці ранки такі холодні є. Ну, звичайно, це так перебільшую, я просто більш теплолюбива людина, і особливо з віком для мене холод стало дуже важко переживати. Власне, як і спеку, тобто така, знаєте, якась чутливість до погоди з'явилася. Хочу вам щиро подякувати за вашу підтримку в коментарях, за ваші добрі слова і побажання. Нехай у всіх нас все буде добре, а головне, якомога швидше буде мир і спокій на нашій землі, на Україні. Дякую всім вам, ну а далі продовжуємо займатися хатніми справами. І ще покажу вам дуже класну таку путівку, подорож, яку ми здійснили з сім'єю разом на вихідних. Трішки далі будуть кадри.
У мене тут посилочка з iHerb. Хочу показати, що замовила. У нас там на сайті зараз такі класні знижки, 30% фактично знижки на добавки. Не знаю, чи на всі марки, я точно вже не пам'ятаю, але на дуже багато і таких популярних. Взяла дітям вітамін С, тут 90 таблеток, по дві, по-моєму, в день. Так, по дві в день. І тут його, ось вітамін С. Daily value – це денна норма 278%. Скільки в одиницях? 250 мг. Ну, не дуже і багато, насправді. Взяла таку, там вона була на акції. Ще одну пачку. Чи це вже інше? А, ні, це вже інше. Це вже жувальні таблетки вітамін Д. Так, по-моєму, лише вітамін Д, так? Так. Тут його небагато, 500 одиниць. Ну, це не дуже багато. Давати по одній жуйці на день. Ось такої фірми Nature's Plus. Так, ще взяла ще один вітамін С, тобто два вітаміна С, вітамін D3. Ага, два вітаміна D3, бо я пам'ятаю, що щось там по дві пачки було досить вигідно взяти. Взяла собі магній гліцинат, хелатну форму, це така для шлунка краще, типу, як я не знаю, як правильно сказати. 180 таблеток, 200 мг магнію по одній таблетці. І тут 48 денної норми цього магнію. Я магній купую і в наших аптеках, а, наприклад, Магнефорте, забула, як воно називається, антистрес. Ось, але і на iHerb часом беру. Це те, що підтримує нервову систему. Так, чоловіку взяла. А, ні, це теж мені. <laughs> Комплекс вітамінів групи Б. Щось їх так тут небагацько. По дві таблетки на день. Тут вітамін В2, В1, В6, ніацинамід, далі В2, біотин і кальцій і пантотенова кислота. Коротше, ось можете подивитися добову норму по одній таблеточці. Взагалі хотіла взяти тільки В12 чи що, але взагалі в комплексі теж непогано брати, і це дуже гарна фірма Life Extension. Тож вирішила взяти на знижці, поки були. Собі взяла ось такий вітамін С 1000 одиниць, 1000 мг, невеличку упаковку по капсулі. Ще взяла цинк. У мене цинку виявилось небагато, тож треба пити цинк мені.
Одна капсула, і тут йде 50 мг. Ну, я п'ю, бо ж, бачите, здала вже і по крові, і по волоссю, бачу, цинку нема, треба добирати. Не вистачає в їжі його мені, мабуть. Вітамін D3, бо вже свій допиваю. До речі, в мене трошки поліпшилося питання з випадінням волосся, менше наче як стало вилізати. Я не говорю, що там прям вітамін D3 все виправив, але, можливо, якось... Може, вже випало все, що мало випасти, а може і вітамін D3 подіяв. І ось для чоловіка лютеїн. Це для його очей разом з аксантином. Тут 10 мг цього лютеїну. Це така добавка для покращення кровобігу, щоб там очі краще бачили. Я не знаю, як там все воно. На сайті можете прочитати. Коротше, він його часто купує, замовляє саме з аксантином. Лютеїн, і якщо ще бачить екстракт чого? Чорниці. Екстракт чорниці він ще буває, купує собі. Ось така була закупка, досить вигідна. Прийшло дуже швидко. Мені здається, що по Україні довше йшло, ніж сюди до нас. Хоча, може, воно вже і в Україні фасується, Бог його знає. Так що поповнила запаси. Дуже рада, що дітям взяла жувальний саме вітамін D3, щоб і Оресту вже давати. Ось. Тому що він капсулу, мабуть, не ковтне, а желатинку з задоволенням. Ну і собі також подбала, щоб у мене був запас моїх необхідних вітамінчиків. Ось такі от покупки.
Всім привіт! Ми з сім'єю вирішили на вихідних, поки сонячно, хоч і холодно, піти до озера і поплавати на катамаранах. Може, це буде другий раз в моєму житті, бо я взагалі дуже рідко це роблю. Робила, може, раз. Ми з собою прикупили трошечки смаколиків у
Я не буду годувати. Ти сказала, що будеш годувати. Та й нічим годувати.
місцевому закладі швидкого харчування.
Влада, я буду хліб цей їсти. Якщо ти хочеш годувати качок, годуй.
І йдемо зараз, ми знаємо тут місцину одну, де дуже гарно.
Чого я повинен хліб давати цей дурний качок?
Тут ми йдемо на катамаран.
До речі, так мало людей, хоча зараз обідній час, і в парку дуже класно.
І тут
Це, до речі,
А ти що, не голодна буде?
катамаран.
недалеко від нас цей парк.
Залишиться голодний качок на
Ми тут ні разу не були, але коли я дізналася, що в нас цей парк є, то вирішили, що будемо часто сюди ходити, бо тут і озера, і дитячі різні розваги, і також є атракціони. Ну, звісно, за окрему плату,
А там, мама, на тих атракціонах там дуже.
але дуже-дуже красиво. Зайшли в лісочок, тут трішки тепліше. Сьогодні сонячно, але ще прохолодно, але на наступному тижні взагалі буде, як то кажуть, зимова температура, плюс 4. І це, ну, вже знаєте, коли дощі, вже не до прогулянок.
Це вже як зима буде.
Я дуже не люблю таку погоду. Але коли сонечко, навіть якщо і прохолодно, то можна гуляти.
Це тут такий парчок, деякі вже такі стежки облагородження, деякі ще ні, але там далі будуть озера, дуже гарно.
Вихідний день, не то, що там якесь свято там чи ще щось. Просто так, знаєш, запруджений.
Ну, зараз теж чоловік несе харчі наші.
Я сподіваюся, катамарани не звалять, да, тато?
Так ми правильно йдемо чи ні?
Ми правильно йдемо, тут всі дороги ведуть не в Рим, але до озера.
Може, ми в Римську область поїдемо?
Орестик, Орестик, помахай руцею. Привіт.
А дивись, собачка.
І тебе, привіт.
Привіт.
Так, тут якийсь хлопчина бігав за псом, той пес уже переляканий, і ми злякалися. У нас, до речі, донька дуже боїться таких, знаєте, недомашніх котиків і собачок, бо якось у нас був випадок, ми мусили робити щеплення від сказу, бо тоді поцарапала кішка, ми дуже переживали, чи не буде наслідків.
Мене гладила, але витягнула свої кіхті. Але якось вона мене гладила, але ось так потрогала.
Угу. Боже, яка краса! Так згадую свої житомирські ліси, де гриби збирали постійно, і вже сумую, бо ми з чоловіком, мабуть, років 10 не були в лісі. Ну, по гриби не ходили, а з дітьми не походиш. Та й зараз такі часи, що вже нікому не дуже ходити по тих лісах, які можуть бути з уламками всього чи чого завгодно.
Не знаю.
Погода сьогодні просто неймовірна.
Все.
Ми тут годуємо голубів, і качки часом підпливають.
Давайте, голуби, підходьте. Всім вистачить.
Смакота.
О, тут щось таке. У мене тільки що на голову.
Тебе не з'їв?
Так, ми <laughs> сіли на катамарани і вирішили покататися. Господи Боже, мені так страшно, я вам передати не можу.
Ми не бісимо, мамо.
Сказали нам, що там є черепахи на одному з берегів. Але, чесно, в мене ж руки трусяться. Ховаю телефон. Там Мирон з татом, тут ми.
Привіт, ми побачив черепах.
Але це дуже-дуже страшно.
Не бачу.
Десь тут там ці черепахи мають бути, але я не знаю де. Сюди, мабуть. А, ось черепашки, дівчата знімають. До дівчат треба плисти. Боже, а ось черепашка, я бачу.
Черепаха!
Так, ми до черепах приїхали.
Чотири, ми п'ять номер.
Тут ціла купа черепашок. Дивися, Орестичок, дивись.
Привіт, черепахи! Чого вони замерли?
Вони завмерли, щоб їх ніхто не чіпав. Вони завмерли в якомусь невідомому положенні. Так смішно.
А чому? А чого вони? Вони там шукають черепаха, може.
Це, коротше, другий раз в моєму житті така авантюра. Бо я такого боюсь страшно. Тут ще дірки в цих катамаранах. Так, ось знову ми прибули до цих черепах. Дивися, Орест.
Трішечки рухають.
Та наші вже так далеко ми <laughs> тут втаранилися в берег, поки здавали назад.
Нічого, тепер ми ближче до них.
Тепер ми вже їдемо. Але ж я одна гребу, а там тато гребе з Мироном. Боже, яка краса сьогодні. Я прям дуже радію, що ми вибрали.
Я бачу, мене дістає, капець.
Не треба діставати, я буду сидіти.
Зараз поселю.
Давай туди! Туди йдемо. Бачили? Краса. Гарнесенько як, боже.
Я щось бачу. Хочеш ковточок зробити?
Можна, да?
Ага. Це ж велика пляшка, тата.
Покажи свою балерину капучино.
Нормально.
Угу. Ну що, купила ще дітям прянички, шампанзіні, бананіні.
А я
Я не знаю, де вони це понадивлювались.
балерина капучино.
Балерина капучино Лада не може їсти, бо їй дуже подобається. Я насправді ці мультики так не люблю, але ж це дітвора. Вони собі десь включили, почули і, як завжди, саме дурне запам'ятали. Татуся, ти що п'єш, їси?
Просто капучино, без балерини.
Я твоя балерина.
І какао.
Тата, куди метелик?
Зараз поїм, ні?
Така ж краса.
Боже, Рес, як ти це сапуєш?
Осінній теплий парк. Дуже гарно.
Чого таке?
Зараз йдемо в березнячок.
Треба, щоб ця прорізь пройшла через ось цю Рис.
Ладно, можеш починати. Ой,
Махай мені ручкою.
ой, давай. Ой, що, мені не смішно. Я буду їх нести.
Тримай, дивись під ноги.
Ой,
Мирон уже десь там, так далеко.
ой, так далеко.
А Лада тут. Опа, опа, тримайся. А вони так швидко пройшли, я навіть не помітила. Тут така ось була зона. Тепер тут по сходам.
Ось тут тримайся ручками, двома ручками. Двома. Готова? Ні, ось вам руки. Готова?
Так. І тут треба Ой-ой.
Тримайся,
Мам, там є дуже складно.
Є, звичайно. Це ж така спеціальна зона, щоб ви тренували ніжки.
Ну, добре. Я зможу. Я можу. Я не боюся. Я
Мирон нічого собі. Боже, я тут сама би, напевно, не пройшла би. Діти це діти, діти все можуть.
Лада, Лада, тут дуже складно. Воно ай, доходь. Добре, а можна тут разом? Тут дуже весело мені. Лада, а тут так весело, да? А зараз ти просто звалиш. Можливо, не звалю. А то там можна. О.
Наступний крок пройти ось по цим
Лада, а можна зі мною? Ні, тут не можна.
вірьовкам, мотузкам.
Там хтось проходить, окей, я зможу.
Їж, їж, не бі.
Ні, я не можу, я не можу. Ні, дивись.
Сядь на попу і пускай. Тримайся.
Отак.
Давай, Ладунь. Мирон пішов на більше коло, але ми боїмось. Ну, точніше, Ладі не можна по зросту.
Водолаз.
Та я вище і вище. Ну, враження, що я в небі літаю. Мама, а якщо тут не було цих мотузок, а я отак літала, то це було прикольно.
Ну, страшно, на це все не ступай. Це набагато легше, ніж ті хрестики.
Це дуже складне завдання. Руками тягнись.
Я не можу.
Я не можу з цього Мирона. Мені страшно дивитися.
Мам, я так хочу.
Лада, ти маленька ще.
Ні, не
Ще одне висотне завдання.
на перший поверх, але
На хрестики наступати.
Мирон, за мотузки тримайся. За мотузки тримайся.
Все, поїхав.